У нас на зв'язку капітан Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Вітаємо вас, доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Олександре, перш за все хотілося б запитати, яка у вас зараз ситуація, який характер бойових дій в смузі відповідальності п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Там воює пан Олександр, і зараз трошечки пропав зв'язок. Сподіваємося, він відновиться. А він відновиться, бо наші фахівці завжди відновлюють його.
Відновився зв'язок.
Відновився. Пане Олександре, вітаємо вас знову в нашій студії. І питання незмінне. Розкажіть, будь ласка, як, як діє ворог?
Слава Україні! Так.
Героям слава.
Ворог діє абсолютно без поваги до життя власних солдат. За більш ніж два роки повномасштабного вторгнення ми, це для нас вже давним-давно не новина, але, відверто кажучи, ми ніколи не можемо звикнути до того, що можна так бездарно ставитись до власного особового складу. Але при тому треба розуміти, що у ворога є величезна кількість засобів. Зокрема, мова йде і про артилерію, але і це і інноваційні засоби, які вже, в принципі, стали звичними. Я говорю про е, безпілотні літальні апарати, як розвідувального типу, так і ударного типу, про еф пі ві-дрони. Ворог широко застосовує і еф пі ві-дрони, і скиди з мавіків. Тобто кількісно ворога багато. Е, Якісно в нашій системі е, координат, як мали би вестись бойові дії, е, аби зберігати життя здоров'я особового складу, звісно, ворог діє діаметрально протилежно до того, як діє наш батальйон.
Пане Олександре, ми з Сергієм говорили якраз про ворожу техніку. І що можете сказати по ворожій техніці? Я маю на увазі там Б М П, танки, бачите якісь сучасні а, зразки на вашому напрямку?
Ну, на нашому напрямку все ж переважно, ну і знову ж треба зрозуміти, що ми ведемо зараз важкі бої переважно піхотою. І техніка у нашому випадку це усе ж та техніка, яка, ну, скажімо так, придана піхоті. Так? Тобто це оті самі засоби, про які говорив я, засоби ураження. Знову ж ми намагаємось використовувати інноваційні засоби. Зараз не буду розкривати деталі, але ми багато говорили про інновації, і ми намагаємося їх застосовувати. У противника тих інновацій ми поки що не зустрічали, але по відео можна побачити, що супротивник теж починає використовувати, ну, те, що називається наземні роботизовані комплекси, не, ну, не вдаючись в деталі, які саме, для чого.
Але ми маємо розуміти, що у протистоянні технологічному ми завжди маємо знаходитись на півкорпусу попереду противника. Більше того, він бачить, що ми придумали щось нове. Наприклад, як це було з еф пі ві-дронами. І він бере і це масштабує. І зараз еф пі ві-дрони для нас є теж серйозною проблемою. Звісно, наші пілоти еф пі ві-дронів створюють серйозні проблеми у його спробі просуватись. Але так само і ворожі еф пі ві-дрони створюють серйозні проблеми для нас. Тому ми маємо максимально докласти зусиль, аби протидіяти противнику у цьому. Зокрема, зараз ми звертаємось до небайдужих громадян, аби допомогти нам у засобах радіоелектронної боротьби.
Що ж, в такому випадку ми зможемо також залишити посилання під цим стрімом, щоб люди могли долучитися, якщо, якщо матимуть таку змогу. І, пане капітан, я взагалі дізнався, наприклад, про роботизовані системи, зокрема комплекс «Шабля» роботизована, ця турель і «Рись» через ваші соцмережі саме. І не так давно ми, власне, бачили відео бойового застосування шаблі. І там не вказано було, який це підрозділ, але ефективно вже відпрацьовував боєць, прям стріляв. І зараз ми дізнаємося від вас, що росіяни також застосовують роботизовані комплекси. Могли б ви, ну, я не знаю, трошки більше, без секретної інформації розповісти про, про застосування бойове, чи доводилося вже?
Те, що я бачив, те, що є у відкритих джерелах, це застосування е, противником наземних роботизованих комплексів е, ударного типу. Тобто вони висадили на них А Г С і, власне, відпрацьовували. І є відео, де еф пі ві-дрони знищують ворожий наземний роботизований комплекс, але знову ж мені попадались відео, де ворожі еф пі ві знищують і наші наземні роботизовані комплекси. Це, бачите, уже прояви війни майбутнього. І в цій війні ми маємо бути успішнішими. Що стосується застосування, власне, окремо турелей, що стосується застосування окремо платформ, усе це, на щастя, уже відбувається у виконанні українських сил оборони. Але, на жаль, це ж відбувається і в застосуванні противника. Тому, ну, це вічне протистояння броні і снаряда. І ми просто в цьому протистоянні маємо бути успішнішими. Тому я закликаю громадян допомагати в цьому. Зрозумійте, Тут яка логіка процесу? Держава в цьому питанні підхоплює ініціативу волонтерів і ініціативу бойових підрозділів, які готові це використовувати. Але ця ініціатива має бути. І коли звертаються бойові підрозділи за допомогою на ці інновації, інколи мені в коментарях пишуть: от, все вкрали, держава мала би це зробити. Не може держава так швидко впровадити інновацію, оту першу інновацію. Потім держава, вже коли бачить, що воно працює, тоді вже з'являється державне замовлення, тоді вже ті виробники, які придумали цей засіб, отримують контракт від держави. Але перший крок у цьому мусять робити волонтери, донори і безпосередньо бойові підрозділи. Тому я завжди закликаю: донатьте на інновації, допомагайте бойовим підрозділам, бо бойові підрозділи це роблять на власний страх і риск. Ну, ви ж зрозумієте, притащити ну, величезний цей, скажімо так, гаджет на лінію зіткнення, це не так просто, як здається. І керувати тим гаджетом, аби він був корисний, а не навпаки був обузою військового. Це сміливість треба мати. І я дуже тішуся, я дуже дякую своїм колегам військовим з інших підрозділів, які мають цю сміливість на свій страх і риск, ризик впроваджувати ці інновації. Але прохання до громадян: допоможіть їм у цьому, донатьте, як можете якісь створювати гаджети самі. Створюйте, звертайтесь до військових. Ми зараз мусимо максимально просто швидко бігти у плані е, інновацій.
Що ж, пане капітан, дуже дякуємо вам за інформацію. Безмежна повага за службу військовослужбовцям, військовослужбовцям вашого підрозділу, вашої бригади. До наступних включень. На все добре.
Дякую вам. Всього доброго.